Ми вітаємо вас усіх. Ми отримали просто дуже класні офісні крісла MERRYFAIR. Це є дуже е, зручні ергономічні крісла. Вартість одного нового такого крісла становить більше ніж тисячу двісті доларів США. Е, у нас на сайті є е, скріншот відповідних цін е, з сайту виробника, за потреби вам надамо. В цьому відео я детально розкажу е, про функціонал цих крісел і також побіжно розкажу, покажу вам стан кожного з цих крісел, якщо ви не зі Львова, щоб ви мали можливість обрати відповідне крісло, і саме це крісло ми вам відправимо. І так, по цьому, по хрестовинах. Дуже класні, міцні, здається, це шліфований алюміній, я можу помилятися, хрестовини, тобто міцні, надійні металеві хрестовини. Найякісніші механізми мультиблоки, тобто регулювання висоти, регулювання жорсткості гойдання от болванка посередині, і ліва лапка – це є відкидання кута нахилу спинки і фіксування крісла. Е, їдемо далі. Крісла виконані в натуральній шкірі. Тобто це все сидіннячко, все-все-все. Натуральна шкіра, підлокітнички натуральна шкіра і також підголівнички з натуральної шкіри. Е, спинка з сіточки, щоб ви розуміли, ця сіточка по е, якості, вона, напевно, ще якісніша, ніж шкіра. Тобто ви подивіться, чотири е, крісла, і в кожному, жодному з них немає якогось нюансу з сіткою. В жодному. Тобто це є дуже-дуже якісна меблева така цей, сітка для спинок. Їдемо далі по функціоналу. Регулюються підлокітнички. Підлокітнички регулюються кілька пол... дві позиції так, всередину, дві, так, дві середини назовні. Окрім цього, підлокітнички регулюються по вильоту вперед-назад. Тут буквально, не знаю, скільки там, три сантиметри чи скільки. Ось бачите, можна їх вперед, можна всередину засунути, от, наприклад, так, як ось тут. Їдемо далі. Е, е, стосовно якості, подивіться, який метал, як мультиблок кріпиться, яка товщина металу, яка площа металу. Тобто, яка тут якість збірки цього крісла. Е, регульована підтримка поясниці. Тобто, це, напевно, двома руками зручніше. Якщо ви бачите, зараз я кручу валик, валик е, сунеться сюди до мене, тобто менший тиск на спину створює. Для більшої підтримки поясниці, відповідно, ми закручуємо вперед. Вперед. Їдемо далі. Близько десяти позицій підголівничка. Висоти підголівничка.
Ось так буде. Одною рукою дуже важко. Бачите, це, це кожна поділка, це є висота. Ви можете вибрати будь-яку зручну для себе позицію підголівничка. Ось. Е, так, окрім цього, як я казав, мультиблок він надає можливість змінювати кут нахилу крісла. Тобто донизу ви фіксуєте нахил е, крісла в одній з кількох позицій, догори ви розфіксовуєте, маєте можливість погойдатися і донизу знов зафіксувати. Що ви бачили, яка є опція в тому кріслі? Тобто два крісла я залишив такими з нахилом відкинуті, так? От. Ну що ж, е- ага. Щоб ви зараз ми коротко оглянемо по стану кожне крісло. Зараз, щоб ви просто розуміли, я з цією ціллю, щоб ви бачили будь-який там щонайменший нюанс, я буду робити відео з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це я відійшов на відстань метр від крісел. Бачите, мені навіть крісло не поміщається навіть до сидіння в об'єктив. Тобто погляньте, як вони виглядають з відстані метра. Тобто, ну, прекрасний стан крісел, враховуючи, що це вживана річ. От з відстані двох метрів. Тобто ніяких нема ні нюансів, ні розрізів, ні порізів, ні якихось е, нюансів і так далі, і так далі. І так їдемо. Е, тобто, якщо ви не маєте можливості приїхати до нас на склад, ми кожне крісло пронумерували. Тобто номер один, два, три і чотири. Зараз ми коротко оглянемо кожне з крісел. І е, ага, регулювання висоти. Я думаю, що всі знають, з цієї сторони потрібно встати з крісла, піднімається лапка, крісло регулюється. Щоб опустити крісло, потрібно сісти, лапку вгору, крісло опускається. І так, поїхали по огляду. Крісло номер один. Металева хрестовина, сидіннячко, натуральна шкіра. Я наголошую, що з кріслами ми нічого не робили, там не фарбували, не, не шпаклювали. Тобто, от подивіться, як все гарненько збереглося. Сіточка, підтримка поясниці, підголівничок. Так, підлокітничок правий, підлокітничок лівий. Я його підсунув в центр. Права сторона кріселечка. Ось погляньте ще раз, який там метал товстий, як воно все якісно зроблено. Який механізм.
Ось. Такий гарний стан шкіри навіть ззаді. Сіточка ціленька, все гарненько. Так, е, наголошую, крісло номер один. Якщо вас цікавить, ви дивитесь це відео. Ви нам кажете, що вас цікавить крісло MERRYFAIR номер один, і ми вам його пакуємо і відправляємо. Їдемо далі. Крісло номер два. Теж в дуже класному стані хрестовинка. Подивіться, яке сидіннячко, ніяких нема ні порізів, ні якихось там тріщин, нічогось такого. Класний стан абсолютно шкіри. Це я наголошую, що я вам відео роблю з відстані п'ятнадцять сантиметрів. Тобто тут, будь, ну, щоб ви бачили просто будь-яку якусь там мінімальну подряпинку, щось в тому дусі. Відео з відстані метра двох я вам вже показував. Ось погляньте. Стан. Тобто вони всі абсолютно в ідентичному, абсолютно в ідентичному стані. Тут нема чогось. Теж регулювання підголівничка. Номер два. Якщо ми будемо його відправляти, ми будемо його відправляти з тим номерком, щоб ви бачили, що ви придбали саме це крісло, яке вас і цікавило. Щоб ви розуміли, це ніяка не подертість, не протертість, це просто е, е, вм'ятинка, тому що воно транспортувалося. Якщо хтось сидітиме, тобто воно, думаю, до тижня часу все абсолютно розійдеться. Ніякого тут дефекту немає. Шкіра ціленька, шкіра класна. Номер три. Хрестовинка. Шкіра. Теж без ніяких таких нюансів, в гарному збереженому стані. Сіточка, так як я казав, прекрасний стан. Підголівничок також пояснюю одразу, можливо, там на фотографії. Це просто при транспортуванні, тому що десь воно вперлося там в бусі. Ніякої ні тріщини немає, ні нічого. Просто воно там якоюсь поліролькою чи кремкою, і я думаю, воно за тиждень-два мало би розійтися. Тобто це ніякий там не є якимось критичним нюансом чи ще чимось.
Тут всі абсолютно крісла в ідентичному. ідентичному. Це також від е, транспортування також. Ви бачите, просто розрівнюється, ніяка ні, ні подряпина, ні тріщина, нічого. Тому що крісла тільки сьогодні поїхали, приїхали, ми їх поставили і фотографуємо. Ось. І номер чотири, так? Вірно? Ні, там той попередній був номер чотири, цей номер три. Попередній ми дивились номер чотири. І цей останній номер три. Теж подивіться, сидіння в прекрасному стані. Шкіра. Підголівничок. Тут якісь наліпки від попереднього користувача, напевно, якийсь ще номер, чи як. Це не заводський, я маю на увазі. Це наша наліпочка, що це третє крісло. Ну, в принципі, і все. І все. І так, так як ми подивилися перше, друге, четверте, третє. Кого цікавлять крісла MERRYFAIR, телефонуйте, замовляйте. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там фотографії, відеоогляд, ціни і наші контакти.